Отець Юліан, чи обов'язково на Святвечір на столі має бути 12 страв?
Ні, не обов'язково. Це наша традиція. Так само, як не обов'язково, щоб в нас була ялинка в домі. Але ми любимо, щоб у нас була ялинка. Ми ходимо колядувати, колядувати обов'язково, молитися обов'язково. 12 страв – це є наша традиція. Хтось може сказати помилково, що 12, тому що було 12 учнів Ісуса Христа, апостолів. Але Ісусик маленький, тоді в нього ще не було учнів. Учні з'явилися, коли було йому 30 років, коли Ісус вийшов вже на проповідь. Тобто це означає 12 страв як 12 місяців. Це більш наша традиція, наша українська хороша, гарна традиція. Одного разу моя мама перестаралася, і в нас було аж 15 страв. То що нам викидати якусь їжу? Та звичайно ні, споживати. А якщо менше? А якщо в когось немає цих страв? А якщо хтось не може собі дозволити поставити 12 страв, то що робити? Це наша традиція. І головне у цей день молитва, коляда, тобто прославлення Бога, і наша любов до новонародженого Ісусика.